Доброго дня, мене звати Брояк Богдана Леонідівна, я лікар-педіатр, працюю в приватній клініці "ПрофіМед". Сьогодні хочу з вами поговорити про довідку до школи. Це форма 086 1/О. Дуже часто ви звертаєтесь з такими питаннями, щоб отримати цю довідку, що для цього потрібно. Спочатку вам потрібно отримати направлення до всіх спеціалістів, які потрібно пройти. Наприклад, в 6 років дитина, яка йде в перший клас, вона має отримати отаку довідку, але за умови якої? Що ви проходите спеціалістів, хірурга, отоларинголога, офтальмолога і стоматолога. Направлення до цих спеціалістів ви можете отримати у вашого сімейного лікаря або педіатра, з яким ви заключили декларацію, і він вас направляє на безкоштовний прийом в державну клініку. Тільки ви записуєтесь на прийом і вже з цим направленням йдете до цих спеціалістів. Після того, як ви пройшли оцих спеціалістів, ви приходите з цією довідкою до педіатра. Педіатр оглядає дитину і робить своє заключення відповідно того огляду, який був проведений спеціалістами. Також додатково ви маєте в 6 років здати аналіз крові. І вже відповідно цього заповнюється ця довідка, видається вам група здоров'я дитини і стан здоров'я. Тут все в цій довідці описується. І ви несете 6 років в перший клас, несете оцю довідку. Також до цієї довідки в перший клас у вас має бути форма 063, це карта профщеплень. Ось, це ви маєте також її нести в школу. Вона має бути заповнена і підписана з печаткою лікаря-педіатра, може бути і скан копії, як же школа вирішить. Ну, оця довідка, ці дві довідки ви несете в перший клас. Далі від 7 до 10 років така довідка 083 просто заповнюється сімейним лікарем або педіатром. На огляді ви записуєтесь на прийом, лікар-педіатр оглядає і видає вам цю довідку про стан здоров'я дитини. За показами лише у хронічних хворих, які мають супутні захворювання, стоять на диспансерному обліку. І лише в цих дітей за показами ви маєте можливість оглянутися у ендокринолога, якщо дитина цукровий діабет, чи там пульмонолога, бронхіальна астма, алерголог, пульмонолог, бронхіальна астма. Там гастроентеролога стоїть дитина на обліку, також до гастроентеролога раз в рік. Далі вже 11 років ви проходите тих самих спеціалістів, що у 6 років, це хірург, офтальмолог, стоматолог і отоларинголог лор. І додатково обстеження має бути це аналіз крові, ось і аналіз крові на цукор у дітей з групи ризику на цукровий діабет, Оце може бути таке обстеження. Далі уже з 12 до 13 років видається довідка лише педіатром. Ось, і ви йдете до школи, а вже коли вам 14, дитині 14 років, 15 років, це проходяться спеціалісти вузькі, так само береться направлення у сімейного лікаря або педіатра до гінеколога, ендокринолога, хірурга і стоматолога. І обов'язково цим дітям 14-15 років щорічно проводиться флюорографія. От, і тоді вже на фоні, після цих обстежень заповнюється ця довідка. Якщо ви маєте бажання прийти в приватній клініці, то направлення до цих спеціалістів не потрібно, вам просто потрібна така довідка. Ось 086, вона має бути сімейним лікарем або педіатром роздрукована, і з цієї сторони має бути просто заповнена всіма спеціалістами. Ось. Якщо ви маєте бажання проходити в державній клініці, ви обов'язково записуєтесь на прийом до педіатра або сімейного лікаря, берете в нього направлення до цих спеціалістів, і вже з цим направленням ви телефонуєте на єдиний там номер і записуєтеся до цих спеціалістів у відповідний час, який з них буде вільний. І після цього, як ви вже пройдете медогляд, ви повертаєтеся для заповнення остаточного цієї довідки до школи. Далі вже в 16-17 років проходиться так само флюорографія, це обов'язковий огляд, і стоматолог та гінеколог це за показами. Це відео було вам корисним. Бажаю вам та вашим дітям здоров'я!